Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Ще на дев'яносто днів Володимир Зеленський підписав закони про продовження воєнного стану та загальної мобілізації до сьомого лютого двадцять п'ятого року. Життя без світла. Чому мешканці одного з черкаських гуртожитків мають проблеми з електропостачанням? Визнання чемпіонів. У Черкаській обласній військовій адміністрації відбулася зустріч із спортсменами. Парамедик і скрипаль Мойсей Бондаренко виконує не лише бойові завдання і піднімає моральний дух побратимів грою на скрипці. З першого листопада навчальні центри всіх складових Збройних сил України перейшли на програму проведення базової загальновійськової підготовки з терміном навчання півтора місяця замість тридцяти днів, як було раніше. Про це повідомив начальник головного управління доктрини підготовки Генерального штабу зе ес у генерал-майор Ігор Палагнюк, повідомляє Укрінформ. Генерал зазначив, що збільшення часу навчання впроваджується в рамках програми збереження життя військовослужбовців, що націлена на удосконалення підготовки українських захисників. Ігор Палагнюк уточнив, що нова базова програма збільшилася загалом на сімдесят вісім годин. Серед її ключових показників можна виділити суттєве посилення вогневої підготовки, її збільшено на тридцять три години, а кількість навчальних вправ із двадцяти трьох, виконуваних раніше, нині відпрацьовується у сорока п'яти варіаціях. В Україні зростає кількість несплачених штрафів від Т Ц К, повідомляє Open Data Bot. Протягом цього року за порушення військового обліку відкрили двадцять одну тисячу триста тридцять шість проваджень. Це вдвічі більше, ніж за весь дві тисячі двадцять третій рік. При цьому лише третина порушників сплачує штрафи. Минулого року цей показник становив сімдесят два відсотки, сказано у повідомленні. Тим часом Володимир Зеленський підписав закони про продовження воєнного стану та загальної мобілізації ще на дев'яносто днів до сьомого лютого двадцять п'ятого року. двадцять дев'ятого жовтня відповідні законопроєкти ухвалила Верховна Рада. Це вже тринадцяте продовження воєнного стану та мобілізації з початку повномасштабного російського вторгнення. Чи зможе мобілізація жінок зменшити призов чоловіків та розв'язати проблему нестачі кадрів у тилу? Нардепка Мар'яна Безугла вважає, що так, і активно підтримує ідею мобілізації жінок, зокрема на тилові посади діловодів, кадровиків, охоронців. Ми вирішили дізнатися думку черкащан з цього приводу.
На думку пані Юлії, все має бути добровільно. Якщо жінка хоче і може воювати, це її право. Але примусова мобілізація неприпустима.
Я так вважаю, мабуть, за бажанням. Якщо жінка хоче йти воювати, вона може йти воювати. Якщо вона не хоче, вона не зобов'язана. Тобто, ну, в будь-якому разі, поки що я вважаю, що жінок примусово мобілізувати не потрібно.
Я проти цього, звісно.
А, бо хто тоді буде з дітьми сидіти? І, в принципі, ну, в мене мала дитина, я сама її виховую, я не можу ніяк. Але підпадаю теж під мобілізацію.
Пан Олександр каже, що в цивілізованих країнах діє контрактна система. Якщо дівчина чи жінка бажає служити, вона може укласти договір на добровільній основі.
Вона може з Т Ц К, з Міністерством оборони заключати договір і служити або воювати. А так, ну, цього не потрібно, це просто, мені здається, якийсь піар, що я не знаю, що вони вже таке надумали. Їм нема чим займатися депутатам, я думаю, вони можуть також взяти зброю і піти на передову. Бо, мені здається, в них вже мозок, ну, трохи вони вже займаються не тим, чим потрібно. І мені кажеться, в країні є більш нагальні питання, ніж це займатися, ну, це дійсно це єрунда. Я ж говорю, якщо жінка хоче піти служити або воювати, це буде її вибір, вона сама може прийти і це зробити.
Якщо мобілізувати жінок, які служать, якщо вони цього хочуть, тобто якщо вони йдуть на військову справу, то, ну, це для них, мабуть, норм, якщо є таке бажання. А в принципі, якщо людина служить, то вона це повинна робити. Ну, наша країна не Ізраїль. Я не вважаю, що в нас жінки після офісу готові йти. Я вам кажу, що наші і чоловіки не готові йти на війну, бо ми не Ізраїль. І в нас зараз служать яке, я прошу прощения, гражданское население, которое не готово служить вообще. Поэтому что можно сказать о женщинах? Ну, що б нас ще вигадали? Краще б нас війну спочатку визнали офіційно та пішли служити всі наші депутати, їх діти.
Будь-який примус – це маразм просто. Треба мобілі... Для мобілізування людей треба мотивація, і все. А те, що зараз відбувається, це ніякої мотивації немає.
Анна Могина, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
До речі, в Україні законом передбачено, що жінки лише за власним бажанням можуть вступити до сил оборони і питання їхньої мобілізації не розглядається. Про це двадцять четвертому каналу розповіла Соломія Бобровська, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вона зауважила, що жінки з певними військово-обліковими спеціальностями, наприклад, медичною, мали оновити свої дані, але примусово з вулиці ніхто їх не мобілізуватиме. У Черкасах мешканці гуртожитку на вулиці Нарбутівській, двісті сімдесят дев'ять уже кілька днів залишаються без світла. Причина в тому, що будівля отримує електроенергію через картковий лічильник і частина мешканців має заборгованість. Хоч деякі платять справно, через системні борги інших жителів електропостачання зупинилося. Управлінська компанія «Нова якість», яка обслуговує будинок, не має можливості впливати на боржників, тому страждають усі квартиронаймачі.
Владислав Дмитренко каже, що картковим лічильником користуються вісім кімнат, але лише половина мешканців вчасно сплачує за електроенергію. Решта накопичує борги і ніхто на них вплинути не може, через що решта жителів залишаються без світла.
У мене, наприклад, воно, переплата вже більше двох з половиною тисяч гривень, а толку ніякого немає, світла немає, нова якість не відповідає.
Тобто не знаємо навіть до кого звертатися.
Зі слів пана Владислава, більшість мешканців вже провели реконструкцію мережі та встановили індивідуальні лічильники, хоча це потребувало значних витрат. Він зазначає, що сума в двадцять тисяч гривень є чималою, але для багатьох це було єдиним рішенням, щоб уникнути проблем із загальним картковим лічильником.
Сума така немаленька, двадцять тисяч гривень, і ми, молода сім'я, орендуємо кімнату, і нам немає сенсу платити, тому що ми такі кошти не заробляємо, це по-перше, а по-друге, повинні оплачувати хазяїни.
Житель гуртожитку Віталій Філенко розповідає, що наразі немає можливості отримувати постійне електропостачання.
Якщо ми світло, наприклад, на тисячу сімсот оплатили, у нас виходить ситуація, що хтось з блока не заплатив, і навіть якщо нашим світлом колись хтось і користувався, у нас відрізають зразу всю електроенергію.
Віталій вважає, що потрібно звертатися до вищих інстанцій, можливо, це дасть якийсь результат.
Тут треба звертатися або в облдержадміністрацію з приводу цього писати петицію і щось з цим вирішувати, якось з цієї мертвої точки ну, рушати, або ще в Черкасиобленерго, або там. Тут дві ситуації. Там пишемо заяву з приводу світла, що у нас відключають, а виходить, в облдержадміністрацію, а в Черкасиобленерго ми пишемо з приводу того, що коли ми навіть оплачуємо наші кошти, вони витрачаються на світло, але світла у нас немає.
Головний енергетик управлінської компанії «Нова якість» Олександр Романенко зазначає, що в місті зараз шість гуртожитків частково користуються картковими лічильниками. Їх встановили, щоб контролювати обсяги спожитої енергії наперед, адже в гуртожитках часто накопичуються великі борги. Це дозволяє новій якості уникати заборгованостей перед обленерго.
Специфіка карткових лічильників заключається в тому, що люди наперед сплачують кошти і потім користуються цією електроенергією, за які вони попередньо сплатили. Якби, ну, на відміну від індивідуальних лічильників, які там за фактично спожиту електроенергію кожен сам собі сплачує.
Крім того, головний енергетик радить переходити на індивідуальні лічильники.
Найвигідніше користуватися індивідуальним лічильником, тому що ви сплачуєте чисто за свою електроенергію, яку ви спожили. Тобто у вас окремий лічильник, який ви
Щоб встановити індивідуальний лічильник, необхідно звернутися до організації, яка займається розробкою технічної документації та монтажем обладнання.
згідно технічної документації, яку розробили, вони встановлюють, монтують фізично цей лічильник, а потім уже заключається договір із обленерго. Ну, для цього теж, щоб вже попередньо не було боргів у цій кімнаті, там, чи, ну, яка переходить на індивідуальну.
Анна Могина, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
На Золотоніщині поліцейські виявили наркопосіви вартістю майже три мільйони гривень.
Загалом на земельній ділянці в селі Хомівщина поліцейські управління боротьби з наркозлочинністю обласного главку поліції нарахували близько семи тисяч кущів наркорослин.
У рамках профілактичних заходів із попередження та виявлення правопорушень у сфері культивування наркомісних рослин поліцейським стало відомо про можливе незаконне вирощування конопель на території села Хомівщина Золотоніського району. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції Черкаської області спланували проведення необхідних заходів та під час відпрацювання території виявили земельну ділянку з наркопосівами. З'ясувалося, що зловмисники використали покинуте у селі домоволодіння з городом та використали його для незаконного вирощування конопель. До наркопосіву від цистерни було проведено крапельне зрошування, самі ж рослини мали сліди догляду та культивування.
За цінами чорного ринку за такий товар господарі орієнтовно могли б отримати три мільйони гривень.
Кілька кущів поліцейські відправили на дослідження до Черкаського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес України, а інші коноплі після складання необхідних процесуальних документів за участі представників місцевого старостату були вилучені. Окрім того, під час санкціонованого обшуку поліцейські виявили пристрої для куріння, а також сушіння наркорослин та інші речові докази.
Слідчі під процесуальним керівництвом Золотоніської окружної прокуратури розслідують кримінальне провадження, встановлюють осіб, причетних до незаконного вирощування наркорослин. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Усі населені пункти області, де працюють централізовані котельні, розпочали опалювальний сезон. Також відпрацьовані можливі сценарії та план дій на випадок аварійних відключень. Про це йшлося під час брифінгу в медіа-центрі Черкаської обласної військової адміністрації.
Соціальні заклади, окрім об'єктів з централізованим опаленням, запускають власні газові та твердопаливні котельні. У разі аварійних відключень підготовлено резервні джерела енергоживлення, а бригади готові до оперативного реагування, каже Ігор Табурець.
У нас громади зорієнтовані передусім на енергетичну стійкість. Вони всі розуміють, що дуже багато безпосередньо в самих громадах залежить від них самих, наскільки вони потурбувалися про стабільну енергетику в себе. На рівні ОВА, на рівні президента України ми співпрацюємо з підприємцями, з підприємствами, особливо критично важливими, такими великими, ресурсними, які мають стратегічне значення для нашої області.
Для оптимізації споживання електроенергії у регіоні активно залучають резервні джерела живлення, впроваджують розподілену генерацію та альтернативні джерела. Нині на Черкащині діють тисяча чотириста шістдесят чотири об'єкти розподіленої генерації. Кожна станція та установка є важливою ланкою для підтримки єдиної енергетичної мережі.
У нас станом на сьогодні є таких шістнадцять когенераційних установок, вони Надають нам приблизно тридцять п'ять мегаватт додаткової генерації електроенергії, ну і відповідно надають ще і додаткове тепло, яке вони одночасно виробляють, працюючи на газу.
Зі слів посадовця, держава надає інструменти та фінансові ресурси для підвищення енергостійкості. Крім того, для територіальних громад доступні додаткові програми донорської допомоги.
Зокрема, це державна кредитна програма для бізнесу, доступні кредити п'ять сім дев'ять. Її включили і додали туди саме будівництво джерел розподіленої генерації електроенергії додатково. Це Державний фонд декарбонізації і енергоефективності, енергоефективності. Це кредитування на підвищення енергоефективності в громадах. Це державна програма, яка досить актуальна саме для домашніх господарств, під нуль відсотків можливість отримання кредиту для встановлення сонячних електростанцій.
Виконуючий обов'язки генерального директора ПАТ «Черкасиобленерго» Вадим Яненко каже, відповідно до плану Кабміну щодо підготовки до опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років, який був розроблений навесні, підприємство завдяки зусиллям енергетиків, виконавчої влади та місцевого самоврядування виконало всі заплановані заходи на сто відсотків.
Були здійснені капітальні ремонти, поточні ремонти мереж і обладнання, технічне обслуговування енергооб'єктів. Також велика увага приділяється заходам з енергозабезпечення критично важливих об'єктів. Це, ну, всі розуміють, це заклади охорони здоров'я, освіти, комунальні підприємства. Тобто були вжиті заходи для забезпечення двома джерелами живлення.
Нині входимо в опалювальний сезон із високим рівнем готовності енергетики. Проте слід враховувати, що стабільність ситуації може значно вплинути один фактор – ворожі обстріли, пояснив Вадим Яненко.
Тому можу сказати, що забезпечені, готові і зустрінемо зиму впевнено.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Зустрічі з спортсменами, переможцями і призерами міжнародних змагань відбулася в Черкаській обласній військовій адміністрації. Подяки і нагороди від влади – ще одне свідчення визнання заслуг наших чемпіонів. Більше в сюжеті.
Черкащина – місце сили і місце сильних. І здобутки наших спортсменів тому свідчення. Вітаючи наших чемпіонів, які нещодавно отримували нагороди на престижних спортивних аренах світу, голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець сказав, що дуже приємно знаходитись у такому товаристві людей, завдяки яким про Черкащину дізнаються у найвіддаленіших куточках планети.
Ми дуже гордимося, що в нас ви є.
По-друге, ви є взірцем і показником міцної, потужної, незламної Черкащини у всьому світі. Коли звучить наш гімн, коли ви стоїте з нашими прапорами, коли Черкащина лунає як земля Богдана і Тараса, місце сили і місце сильних, дійсно на, ну, на, на, на всесвітньому просторі, всесвітньому спортивному і будь-якому просторі. І по-друге, звісно, ваші перемоги – це мотивація, це приклад для всіх інших.
На всесвітній літній гімназіаді, яка проходила у Бахрейні, збірна України у загальнокомандному заліку посіла шосте місце, завоювавши шістдесят дев'ять нагород, сім з яких вибороли спортсмени з Черкас та Умані. Серед них і студентка першого курсу Уманського державного педагогічного університету Софія Лягоцька.
Я сама малку в спорті. У мене батько був тренер по кікбоксингу, і я завжди починала з ним. Починала, до сих пір ідемо разом. І от тільки я почала ходити, мене батько завжди брав з собою, і я з самого малку зацікавилася цим, і мене це почало цікавити все більше і більше. Їздила на змагання, і в мене є така мотивація досягати своїх цілей, займати перші місця. І так все по, покроково.
Нова чемпіонка світу за версією Міжнародної жіночої федерації боксу Марина Мальована – черкащанка. Змалечку займається цим видом спорту під тренерським наглядом батька Андрія Мальованого.
Для тренера це, можна сказати, що для мене основна це Олімпійські ігри і от чемпіон, звання чемпіонки світу по боксу. А для моїх вихованців це приклад, такий приклад. Дітки по шість років, по сім, вони просто приходять в зал і дивляться на ці пояси, на ці медалі, і вони тягнуться, ростуть. І розуміють, що з маленького міста можна стати чемпіоном світу.
Звісно, дуже приємно тим, що не забувають про наш вклад в спорт, те, що ми представляємо наше місто, нашу країну. Це дуже важливо, що спортсменів їх відзначають, не забувають за них. Це мотивує ще більше прославляти нашу батьківщину.
Відзнаку від обласної влади отримав і спортсмен-ветеран Євген Дорошко. Спорт – це одне з основних захоплень Євгена після поранення під Попасною. Він майже втратив зір, але не мотивацію. І своїм прикладом доводить – життя випробовує найсильніших. На турнірі «Арнольд Класік Європи» він здобув чотири золоті, срібну та бронзову медалі.
Не опускайте руки ні в якому разі. І своїм прикладом я хочу б, хотів би показати, що досягнути можливо, можливо все.
І, і цим треба тільки захотіти і знайти, знайти в собі сили. Якщо вони не знаходяться, то приходьте у ці спільноти, приходьте до спортивні клуби, у, у зали, тренуйтесь, спілкуйтесь із хлопцями. І я навіть своїм прикладом, я вже своїм досвідом можу ділитись і показувати, в якому напрямку потрібно рухатись.
Ми пишаємося здобутками наших спортсменів, які вкотре довели – Черкащина – місце сильних людей.
У його військовому квитку зазначено «музикант». Насправді двадцятип'ятирічний Мойсей Бондаренко – парамедик і скрипаль. З початку повномасштабного вторгнення виконує не лише бойові завдання, а й піднімає моральний дух побратимів грою на скрипці.
Вона завжди зі мною все життя. Я, тим паче, мав приймати участь у концерті в той день, двадцять четвертого, але почалась війна, тому скрипка, е, зрозуміло, що сто відсотків була зі мною.
До Умані Мойсей завітав з доброчинним концертом, під час якого не лише грав, а й розповідав історії з воєнного життя.
Один шеврон на собі залишився, одяг, все-все-все-все. І скрипка, звісно ж, бо вона в мене з собою. І скрипка згоріла. Я прокидаюсь в лікарні і розумію, що в мене немає нічого. І дзвонять мені молоді люди і кажуть, ми учні Миколи Ткаченко. Він розказує мені цю історію, що він загинув, і в нас є скрипка остання, яку він створив. І ми хочемо її віддати тобі. І саме зараз ви її чуєте.
Згадує, як у дитинстві, як і багато хлопців, хотів навчитися грати на гітарі.
Я попросив маму, щоб вона мене відвела в музичну школу, і я, мене там завербували на скрипку, хоча я хотів на гітару. І я з- з- пішов навчатися десь за півроку, за рік закохався в цей інструмент.
Завдяки любові до музики Мойсей Бондаренко зустрів і своє кохання.
Я граю з Катрусі з Волинської, це українська співачка і дуже талановита дівчина, з якою я познайомився на Запорізькому напрямку. І ми почали зустрічатися, закохалися і разом працюємо. І вона завжди зі мною, в, в, в усьому мені допомагає.
Летіла зозуля з гори та в долину, та я сіла кувати коло мого тину.
Та сіла кувати коло мого тину.
Зараз я в сухопутні, в сухопутці. Був просто в піхоті, це рота, просто запасна рота, був в піхоті і рахувався просто піхотою, оскільки я ж скрипаль. В військовому квитку в мене написано «музикант».
Це дійсно надихаюче, це дійсно вражаюче, це круто, коли такі талановиті люди в нас є. І їх треба берегти. Треба берегти Україну для того, щоб такі таланти ми могли з вами слухати, бачити.
Насамперед, я б ще хотів би, щоб ми окремо подякували хлопцям, які в першому ряду. Тому що дякую за красу. Так, так, всі дякую. Дякую.
Під час доброчинного концерту в Умані Мойсею вдалося зібрати вісім тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Учасників народного аматорського хорового колективу «Ветеран» Жашківської громади упродовж багатьох років об'єднує любов до пісні, з якою йдуть по життю, згадуючи свої юні та молоді роки. Більше у відео місцевих новин. Нині хор налічує двадцять три учасники художньої самодіяльності, вікова категорія яких п'ятдесят вісім — вісімдесят дев'ять років. Усі вони сповнені сил та енергії, бо, кажуть, саме магія пісні згуртовує, додає оптимізму та любові до життя і в час воєнних дій на території України.
п'ятнадцять років співаєте. Ну, а для вас, от колектив, ну це вже, мабуть, як друга родина.
Ну, хороший, як родина, вже привикла, що не можу. Кожний раз вівторок треба йти.
А якщо не секрет, скільки вам років?
вісімдесят сім.
Так. І от все одно пісня вас надихає, ви хочете ще одну.
Ну, а що ж? А що сидіти вдома?
Да, да, да.
Сидиш цілий тиждень, а хоч раз вийдеш між люди.
Ми на неї всі рівняємося. Миколаївна, як нема, не Миколаївна, а що, що її немає, що таке? Так що ми беремо з неї приклад.
Відвідав одну із репетицій міський голова Ігор Цибровський, який подякував учасникам за цінний внесок у культурне життя громади, збереження народних традицій, любов до української пісні та України.
Щиро вітаю, що ви є. Тому бажаю вам довгих років життя, щоб вам ще Всевишній, чи які ще сили є, ваша віра в майбутнє дала змогу вам ходити, займатися тут. Ну, вашим керівникам також, бо це не просто Іван Іванович, я ще малий був, він був такий козак хоч куди, але я завжди кажу, він, ну, може, трошки, трошки тут почало відблиск давати від сонця зверху, але в нього ж все рівно запал залишається. Чого? Та він працює з молодими, він працює з вами, він працює з людьми, обмін енергетикою йде. Тому всім вам щиро бажаю, щоб цей обмін енергетикою у такому колективі був постійно, ішов, підтримуйте один одного.
Керівник Віктор Дубик та акомпаніатор Іван Сухий є рушійною силою хору, якому у дві тисячі п'ятому році було присвоєно звання «Народний», і щоразу колектив «Ветеран» його підтверджує.
На жаль, оце і почалось з коронавірусу, а потім зараз війна, то зараз, на жаль, дуже мало виступів, на жаль, тому що, знову ж таки, немає ні засобів нормальних кудись поїхати. В тому році були на огляді в Ватутіні, ми так само, і все було прекрасно, так, так. Це обласне свято, конкурс, зустріч хорів ветеранів усієї Черкаської області. Ну, на жаль, в цьому році ми проскочили. Ну, але як результат захист звання відбувся у нас в Жашкові, виступили прекрасно, все чудово. А далі, думаємо, будемо бачити. Будуть концерти тут, будемо брати активну участь і будемо далі продовжувати працювати.
Ми з удовольствием дуже ходимо, бо ми тут розслаблюємося. О, що там щось погане, ми його все відкидаємо від себе. А тут ми з задоволенням ходимо. У нас керівники дуже працьовиті з нами. На. Ну, що ми, що ми вже тридцять років ходимо. О, стаж гарний.
Щотижня найстарші аматори сцени Жашківської громади збираються на репетиції та розучують нові твори.
Продовжує життя ця пісня. Я спілкуюся, я приїжджаю аж з Литвинівки. От, і люблю всіх людей, люблю себе дуже. Дуже дякую нашому керівнику Віктору Петровичу. Він так за нас переживає. Я вам кажу, що це терпіння, скільки треба мати, і любити свою роботу. Іван Іванович наш дуже дорогий такий, теж все, все вони душу вкладають. Нам свою, а ми їм свою. І так цікаво дуже, дуже цікаво. Подружилися всі, ми вже скучаємо, як нас немає де, вже дзвонимо, вже фотографіруємося, були, то вже в кожного є фотографія з нашого хору. Так що живемо, продовжуємо життя своє цим самим.
А ви скільки в хорі?
Та років, мабуть, і до п'ятнадцяти. День за день і ждемо слідуючого наступного вівторка. Наступного репетиція. А репетиція, значить, всі побачилися, один з другим поспілкувалися.
Порозказували, а що нового, а що того, а що тебе, а що в тебе, а що в тебе. І всі довольні.
Подобається всі нашого віку. От, з молодими там зовсім ні другі пісні. У нас пісні більш-менш такі народного співу. Молодь зараз таких пісень не знає.
Я купила кабанчика, а виросла свинка, посадила гарбуза, а виросла динька. Ой, щось тут не так, щось тут переплутано, ні розумний, ні дивак,
Такою команда «Ільдана» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі «ILDANA T R K». Залишайтеся з нами.